Равняйсь. Смирно. Равнение на середину. Товарищ полковник, сводный отряд э, подразделения «Винница» э, на урочистый э, вышикал.
Сьогодні ми відвідали наш батальйон Вінниця, який несе службу в зоні проведення антитерористичної операції. Побували в них в розташуванні, подивились їхні побутові умови, як підготовлений батальйон до несення служби в зимових умовах. Хлопці відчувають те, що про них думають і дбають, що їхні справи ніхто ніколи не забуде. І це дуже важливо, щоб вони бачили, що не тільки вітання їх при зустрічі, коли вони приїжджають в місто Вінницю чи відбувають зону проведення антитерористичної операції, але що ми, що ми сюди самі особисто приїхали і привітали кожного з них. Я впевнений в тому, що це для них велика підтримка на майбутнє, і ми будемо це робити в подальшому.
Вроде заводится с полоборота, там печку поставили, автономку, то есть
Ні, та він зроблений. Він ще був не покрашений, я ним їздив. Ну, тобто вони возили мене, не, що я був не покрашений.
А вон він, реально дошка, тільки зараз побачив.
у нас от подразделения.
Товариш полковник, під час несення служби надзвичайних подій не трапилось. Днювальний сержант Парамчук.
Є багато дуже питань, пов'язаних з облаштуванням самого приміщення, де проживає наш батальйон Вінниця. Всі ці питання побутові ми будемо вирішувати в найближчий термін. Крім того, ми провідали хлопців, які несуть службу на блокпостах, подивились умови несення служби.
А так, в принципі, живемо нормально. Тут топимо, то тепло, да, топимо.
Ну тепло, тепло. Я зайшов, зразу тепло, і так воно аж виходить холодно. Тут ви...
А тут навіть
Тут ее слышно тоже очень хорошо.
з собою продукти сюди, ми тут готуємо самі.
Вистачає, так?
Вистачає, так.
Є, де він?
Ми її воєнних взяли, в них просто було шестеро котів. Ми взяли, щоб нас трохи вона миші ловила. Ну, ловить, спить коло нас, буває приходить, ляже, в кого щось болить, рука ще щось лягає, гріємо.
Выезжаем на совместные операции там по зачисткам населенных пунктов от неблагонадежного элемента, скажем так. Ну, тыл, э, скажем так, относительный, поэтому профилактические э, мероприятия проводим регулярно, и наше присутствие здесь как бы как фактор сдерживания. Две зачистки уже было по населенным пунктам, был изъят один схрон, совместно с С Б У э, мы были, и ну вот вчера был задержан один человек, который проходит по спискам э, сепаратистов.
Людей може.
Ну, по сравнению с, допустим, четырнадцатым-пятнадцатым годом, то намного спокойней, э, и, ну, отношения люди, по- ну, потихоньку понимают, что жить нам придется. Достаточно много людей помогают. Мы как милиция, все-таки полицейское подразделение, основная наша задача все-таки поддержание порядка, э, ну, более в тылу, да, то есть мы прикрываем войска. То есть чтобы они спокойно могли работать э, на, пере- ну, э, на зоне, в зоне про- соприкосновения, на линии соприкосновения. То есть мы здесь им обеспечиваем, чтобы им в спину не выстрелили. Мы вот для этого мы здесь и находимся.
Чи поменше?
Зброї поменшало вже.
Да?
Да. Люди знають, що тут знаходиться блокпост, е, е, не ризикують, можна так сказати, вести щось, перевозити. Тому що кожний автомобіль перевіряється, кожний.
А як?
Ну, більшість громадян дякує нам, да, допомагає продуктами харчування, служив в армії, давав присягу на вірність народу України.
Тобто це ваша професія?
Да, за покликом, за покликом серця пішов захищати державу. Рідні підтримують, але хвилюються. Звичайно, є ризик, хвилюються.
Як часто дзвонять вам?
Кожний день дзвонять. Якщо є така можливість, кожний день. Оберіг хрестик є з церкви. Вірю в Бога, в справедливість. І що ми переможемо. І це все колись закінчиться.